Німецька мова. Таблиця сильних дієслів. Основні форми: інфінітив, неозначена форма, претеритум або імперфект, минулий розповідний час, перфект, минулий розмовний час, третя особа однини. Кусати. Beißen, biss, hat gebissen. Хапати. Greifen, griff, hat gegriffen. Страждати. Leiden, litt, hat gelitten. Свистіти. Pfeifen, pfiff, hat gepfiffen. Рвати. Reißen, riss, hat gerissen. Їздити верхи. Reiten, ritt, ist geritten. Різати. Schneiden, schnitt, hat geschnitten. Сперечатися, сваритися. Streiten, stritt, hat gestritten. Порівнювати. Vergleichen, verglich, hat verglichen.